Шановні сьогодні ви будете в ролі учнів. Я учасниця, звати, звати мене Черкас Лідія Олексіївна, і сьогодні ми з вами поговоримо досить важливу таку тему, яка нас кожного дня нас в тій чи іншій мірі нас підстерігає. Отже, я попрошу вас скористатися вашими гаджетами і перейти по ку ар-коду, і ми з вами дізнаємося, що ж в нас сьогодні буде за тема. Тому переходимо, будь ласка, користуємося нашими смартфонами і дізнаємося, з чим же ми будемо сьогодні працювати. Є? Перейшли. Отже, введіть, будь ласка, своє ім'я. Тому ми з вами починаємо працювати і дізнаємося, яке ж тут у нас було слово. Тому фраза в нас. Скажіть, будь ласка, хто у нас уже впорався, можливо?
Психологічний стан плач.
Так, психологічний стан плач. Добре, дякую, молодці. Ми продовжуємо. Тому сьогодні ми з вами відпрацюємо навички психологічної допомоги та самодопомоги у психологічному стані плач. Отже, кожна людина хоч раз в житті плакала. І кожен з нас а, знає, що після того, як ми дали волю своїм почуттям, нам стає як? От коли ми дали волю своїм почуттям, нам стає як потім?
Легше.
Легше нам стає, добре, молодці. Отже, подібна реакція на цей стрес обумовлюється нашими фізіологічними процесами, які є в організмі. Це ви знаєте із уроків біології. І коли дитина плаче, усередині неї виділяються речовини, що мають заспокійливу дію. І добре, якщо поряд хтось є, хто може допомогти. А, і саме е, зараз е, ця ситуація, яка в нас склалася, військовий стан, тобто війна має страшні для нас наслідки і для людської психіки. А, і тому е, кожен з нас має розуміти, як же нам надати або ж собі допомогу, або якщо ми опинилися поряд людині, що ж ми повинні робити. Отже, знову ж таки, по ку ар-коду перейдіть, будь ласка, Бачите екран? Так, перейдіть, будь ласка, по ку ар-кодові, і ми е, познайомимося з вами, тому що я представилася, а вас я не знаю. Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом, і ми з вами познайомимося. Давайте на нашій дошці ми напишемо, що ви очікуєте. Ім'я ваше спочатку перше, наприклад, Даша, Аня, будь ласка, напишіть своє ім'я. І що ви очікуєте від сьогоднішнього заняття? Що ви хочете навчитися на сьогоднішньому занятті? Будь ласка. Бачу я, працюємо. Тобто спочатку ми вказуємо наше ім'я, а потім що ж ми хочемо на нашому уроці дізнатися. Так, добре, Софія, дякую, молодець. А, очікую гарний настрій, а також способи, добре, молодець. Анастасія хоче дізнатися, а, Софія хоче познайомитися з методиками боротьби. Так, добре. Отже, ви бачите, на нашій дошці у нас є коментарі. У нас є е, е, уподобання, ми можемо ставити, ми можемо ставити коментарі, і потім по завершенню ми ж з вами дізнаємося, чи змогли ми домогтися того, що ми хотіли поставити, що ж хотіли на початку, чи виправдаємо усі наші, а, наші всі побажання. А, отже, сьогодні ми з вами будемо об'єднуватися в групи. А, тому а, хочу я побажати, щоб працювати в групі, у нас є така м, рецепт найкращої групи. Ми повинні взяти один кілограм активності, п'ять літрів доброзичливості, одна склянка поваги та гумор за смаком. І коли це ми все додамо, то в нас буде гарна команда. Тому ви знаєте, що в команді завжди працювати а, весело, завжди більше можливостей, тому що коли ми працюємо, одна людина працює, це одні можливості, а коли ми взаємодопомагаємо, так само, як і під час саме стресу взаємодопомагаємо. Отже, ми зараз з вами об'єднаємося у групи. Отже, допоможіть мені, будь ласка, у нас була Софія, я запам'ятала, ще у нас Анастасія, ще у нас хто?
І ще одна Софія, у нас їх дві.
І ще Софія. А як ми позначимо Софія два? Тому що нас
Софія Ковальчук, можете просто К дописати.
Софія, Софія К, добре. Ще в нас, хто в нас є? Бо там у нас декілька було Софій, хто в нас ще? А, Анна.
Тетяна.
Анна у нас є, Тетяна.
Даша.
Ярослава.
Даша,
Артур.
Ярослава, Артур. Всі? Всіх я назвала. Отже, ми з вами розподіляємося на три, об'єднуємося, тобто ми з вами об'єднуємося у три групи, і ми бачимо, що в першій групі у нас Анастасія, Артур та Даша, запам'ятайте, будь ласка. У другій Софія К, Ярослава та е, Софія просто. І в третій у нас команді це Тетяна та Анна. Всі запам'ятали, хто в якій команді?
Так. Так.
Добре, добре, дякую. Дякую, молодці. А, і а, далі ми з вами крокуємо. А, отже, а, стрес. А, як ми зрозуміли з нашої теми уроку, що стрес – це не специфічна реакція організму. Тобто це реакція на досить, на дуже сильну дію. Тобто подразник, який ззовні, а, де в нас є така відповідна реакція. Тобто це, як ми з вами попередньо з'ясували, що це одна із фізіологічних наших реакцій. Отже, перша допомога, тому що в таких ситуаціях нам потрібно не нашкодити людині, тому що різними своїми діями, не знаючи, що треба робити, ми можемо нашкодити людині. Отже, давайте будемо працювати. А перша допомога у нас, тобто коли ми будемо допомагати, якщо побачили людину. Отже, Даша, перше, що ми можемо надати? Перша допомога, читай, будь ласка.
Дати можливість виплакатись та виговоритись.
Добре. Аня, скажи, будь ласка, наступне, що ми можемо зробити?
Це прийом активного слухання.
Дякую, молодець. А Софія наступне.
Не залишайте людину наодинці.
Так, і Тетяна.
Встановіть з нею фізичний контакт.
Добре, дякую, молодці. Отже, а можливо, ще хтось е, додасть свої з власного досвіду. А, що ми ще можемо допомогти людині? Що ми ще можемо сказати? Хто може з свого досвіду сказати? Добре, а давайте так, а що не можна казати? От як на вашу думку, що не можна казати? Бачимо, дитина плаче, чи доросла людина, що?
Не можна сказати "перестань плакати".
Так, правильно, молодець, дякую. Тобто, коли ми говоримо, це не допоможе нам, ми повинні максимально що зробити? Вислухати цю людину і ні в якому разі не говорити «не плач».
Не порушувати кордонів.
Самодопомога. Так, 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 молодці. Не порушувати кордонів, тому що людина, як ми сказали попередньо, Вона має свою фізіологічну дію виконати. Самодопомога. Тут не видно за нашим, нашими фото. Самодопомога. А, давайте, у нас є ще в нас ті, хто не говорили. Що ж ми можемо робити, коли ми попа- потрапили в таку ситуацію? Що ми можемо робити?
Глибоко дихати.
Глибоко дихати. Так, ще що ми можемо зробити?
Випити заспокійливе.
Випити заспокійливе.
Випити заспокійливе. Ще що?
Виговоритися
Виговоритися співрозмовнику.
Дякую, молодці. А, ще можете додати своє, щось те, що не зазначила я?
Медитація.
Медитація, добре. А, можливо, склянка води, якщо ми вип'ємо, тому що ви знаєте, що е, можуть нас пересихати в горлі і так далі. Це також нам є самодопомогою. Ще ми можемо відволікатися а, в різних якимось е, способом ми можемо відволікатися. А, і так, як ми з вами досить багато працюємо, працюємо ми з вами онлайн, і одним із способів у нас є фізичні вправи, можуть бути зарядка для того, щоб відволіктися. Тому ви вже сьогодні всі заморилися і ви довго сидите перед своїми гаджетами, тому ми зараз з вами виконаємо зарядку для очей. Я буду говорити, хто, можливо, не встигає бачити, тому що ж нам оченятами треба водити. Я з вами також буду разом робити. Тобто це зарядка для очей. Хто хоче, можете додавати руки, щоб не заважало нам а, при сидінні. Тобто з очима, коли очі рухаються вгору, ми можемо рухати навіть руками. Отже, починаємо. Вліво, вправо, тільки очима, вліво, вправо, вгору, вниз, вгору, вниз. По діагоналі. В другу по діагоналі. По кругу. В другу сторону по кругу. В сторони вліво, вправо. Вгору, вниз. По діагоналі знову. Так, добре. Ми трішки з вами відпочили. І що ми з вами зробили? Емоційно трішки ми з вами що зробили? Відпочили?
Так.
Відпочили. Тому ми з вами рухаємося далі. А, отже, і прийшла, прийшов час до наших е, груп. А, отже, і в нас будуть ситуативні завдання. Перейдіть, будь ласка, ку ар кодом.
Перейдіть, будь ласка, ку ар-кодом. Перейшли ми, так? І ми зараз з вами виберемо для кожної групи, ми виберемо наше ситуативне завдання, над яким ви будете працювати. Тобто випадкове колесо, ніхто не знає, що у нас випадає. Добре? Отже, перша група. А, нагадати першу групу. Перша група – це Анастасія, Артур та Даша. Отже, ваше завдання. Отже, перша група. Ви дізналися, що з кимось з рідних трапилася біда після вибуху. І от ви самі маєте, тобто якщо ви, ви повинні надати допомогу яку? Собі. Так? От ви думаєте, як ми будемо надавати допомогу, тобто самодопомога. Далі працюємо. Друга команда – це у нас Софія К, Ярослава та е, Софія. Ваше завдання. А, уявіть, що під час повітряної тривоги стався вибух, і маленька Марійка почала плакати. Тобто це маленька дитинка. Як ми їй допоможемо? І а, вам випадає, ну ми крутимо, але вже в нас одне залишилося. Це у нас що? Жінка, доросла жінка, так? Тобто ми розуміємо, що між дітьми та дорослими людьми є і фізіологічні особливості, і психічні особливості. Отже, жінка дізналася, що її квартира зруйнована, а там були її рідні. Тобто вона не знає, що там, але вона е, от в такому, е, в такій ситуації стресовій. Е, тому е, ми з вами перейдемо зараз по посиланню. Я вам е, посилання зараз скину у чат. У чат, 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 де наш чат? Чому у нас чат не відкривається? Ось. Так, я вам скидаю в чат посилання. Ми доєднуємося а, до цієї дошки, а, і ми на дошці будемо говорити, а, обговорювати ці ситуації у наших групах. Отже, отримали ви посилання?
Так.
Так, добре, супер, молодці. А, дивіться, а, у нас є, а, як ми працюємо а, нашим сервісом. А, у нас є зображення, тобто для трьох ваших груп. А, ви можете сюди писати, я вам надала доступ. Є у вас доступ? Ви можете писати? Ну, попробуйте.
Ні.
Не можете писати. Тому давайте ми будемо говорити усно, щоб не забирати наш час, ми будемо говорити з вами усно. А, а ну я зараз попробую. А ну попробуйте, будь ласка, ось ку ар-код. Перейдіть, будь ласка, по ку ар-кодові. Є таке в нас, так? Отже, давайте будемо, якщо є, якщо немає, ми починаємо із першої команди. Скажіть, будь ласка, перша група у нас, ми будемо говорити про що? Що ми, о, добре, ви гортаєте вже, а, можете пересувати наші зображення, але ми зображення пересувати ми не будемо, ми будемо а, писати. Ось зверніть увагу, в нас ось є ручка, а, перо таке, яке ми можемо писати, а ось тут а, у нас ми можемо писати, ось гляньте, бачите, меседж. Тобто ми пишемо, а, наприклад, що ми можемо написати? Що ми допоможемо? Отже, перше, це та жінка, яка що? Що це за зображення? До якої групи ми віднесемо?
До третьої, в якої була квартира, та там її були рідні.
Так, добре, супер, молодці. Далі це де стався вибух, де Марійка, маленька дитинка. І це те завдання, де у нас що було останнє? Ще що ми не проговорили?
Дівчинка під час повітряної тривоги чує вибухи, як її заспокоїти?
Так.
Е, Ну, по-перше, потрібно сказати, що я поруч, е, все буде добре, підтримати, можливо, обійняти якийсь тілесний контакт і сказати, що зараз ми спустимось в укриття. Я передаю слово е, на- наступному учаснику нашої групи.
Дякую, супер, молодець.
Дві хвилини до закінчення.
Також ще можна і відволікти від цих е, е, пугаючих як звуків, і на щось іншу увагу перемкнути, якісь ігри, дихальні вправи зробити, води дати попити.
Добре, добре, дякую. Супер, дякую, ви молодці. Давайте про жінку поговоримо, та, що у нас була, е, втратила своє майно, і там були родичі. Що ми е, тут можемо їй говорити?
Звісно, її також потрібно заспокоїти, повідомити, що там будуть працювати рятівники, що зараз вона нічим допомогти, особливо своїми сльозами, не може своїм рідним, але потрібно заспокоїтися, е, вірити, що все добре, і покластися на рятівників.
Дякую, дякую. А, зараз, якщо ви не проти, ми продовжимо трішки далі, тому що у нас ще одним... Давайте ми не будемо, от у нас, у нас немає часу, мало часу у нас переходити, але все ж таки ми можемо перейти. Давайте перейдемо по ку ар-кодові і поставимо смайлик чи лайк. Чи вам сподобалося, чи всі ваші Чи всі ваші очікування. Звісно, це досить короткий час, який ми з вами могли говорити. Але я думаю, так, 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 де наш падлет. Отже, ви всі досить гарно працювали. Я хочу відмітити і Дашу, і Аню я хочу відмітити, і Анастасію, Тетяну, Софію, іншу Софію, лайками я вас відмітила, ви супер гарно працювали всі, я вам дякую за роботу. І, як завжди, нашим останнім, на завершення в нас завжди є домашнє наше, наше домашнє завдання. Отже, на середній рівень ми опрацьовуємо параграф у підручнику, а високий рівень ми повинні зняти відео, можемо зняти знову ж таки у групах, об'єднані в групах, і ви знімете відео по, по типу, щоб підняло бойовий дух нашим Збройним силам, за допомогою, завдяки яким ми можемо з вами навчатися, працювати. Тому я хочу вам таке, як, тому що арт-терапія є одним із методів зняття стресу. Тому з прикладом своїм я б хотіла вам показати, де ініціатором цього була моя донька. Тому я б хотіла вам продемонструвати відео прикладу, яке знімете ви у групах.
Я хочу жити в Україні, ти світла чиста, мов сльоза, любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, небом без війни, ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні. Я хочу жити в Україні, ти світла чиста, мов сльоза, любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса.
Я вибачаюсь.
А, отже, я дякую за роботу. А, я дякую всім вам, ви досить гарно працювали. А, тому а, слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам, а, і віримо ми всі у перемогу. Всього вам найкращого і до побачення.